Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу незабиті голи зірками київського «Динамо» 1970-х у міжнародних матчах, коли, здавалося, м'ячу подітися нікуди було, окрім того, як залітати у ворота після ударів Леоніда Буряка та Олега Блохіна. Погнали! Отже, 1975 рік. Перший матч на Суперкубок Європи у Мюнхені, Баварія – Динамо Київ. Команда Валерія Васильовича Лобановського приїхала до ФРН, чия збірна тоді чинний чемпіон світу та Європи, щоб справити світовий фурор своєю сенсаційною перемогою та суперголом Олега Блохіна, за який він того року отримав золотий м'яч найкращому гравцю Європи. А передував золотому голу момент у першому таймі, після якого гості з Києва могли повести. Леонід Буряк подає кутовий з правого краю. М'яч потрапляє до Блохіна на протилежному фланзі. Навіс уздовж воріт знаходить того самого Буряка, який, здавалося, замикає дальню штангу напевно, адже перед Леонідом були порожні ворота. Але удар вийшов надто слабким, і захисник Баварії Райнер Цобель вибиває м'яч зі стрічки в поле. Буряк після матчу стверджував, що кулястий перетнув лінію воріт і гол був чистим. Але арбітр матчу, італієць Серджо Гонела, думав інакше. Хоча і зараз при відеоповторі не зрозуміло, чи був гол, чи ні. Адже пробив Буряк сильніше і взяття воріт Баварії не уникнути. Сам Олег Блохін також відзначився епічно незабитими голами, які так і не відбулися у матчах із Баварією. Але вже у чвертьфіналах Кубка європейських чемпіонів 1976-77. Ось так само, як Блохін тричі вражав ворота Зеппа Майера у 75-му, Олегу не вдалося пробити голкіпера Баварії півтори роки по тому. 2 березня 1977-го в Мюнхені Блохін вискочив віч-навіч з Майером, але трохи не докрутив м'яч у ближню дев'ятку. Зверніть увагу, що Блохін сам відібрав м'яч у суперника, а потім отримав кулястого на хід від партнера. Тобто лідер атак київського «Динамо» вступав у відбір на чужій половині поля як справжній захисник. Ось вона, універсалізація гравців Лобановського у всій красі. А що не забив гол, так момент забійний. Треба було лише потрапити до рамки. Блохін не влучив.
Зате влучив через 2 тижні, 16 березня 1977 року в Києві, чим підняв на ноги і відразу ж посадив назад на місця в дикому розчаруванні 102 тисячі глядачів на республіканському стадіоні. Адже всі чекали на успіх Блохіна, який вирішив відзначити вручення йому золотого м'яча 75 перед матчем голом з пенальті, який він і заробив. Але не так сталося, як гадалося. Зепп Майер зробив психічну атаку, то до м'яча підійде і щось там нашіптував. А після того, як арбітр перервав чаклунство в лапках голкіпера Баварії і рішуче вказав йому його місце на воротах, Майер і там почав хитатися, як маятник. І знову австрійський суддя Лінемайер жестом вказує: стояти до удару потрібно на місці. Блохін розганяється, удар! Майер витягнувся в струнку у напрямку польоту м'яча і відправляє його в штангу, від якої м'яч відлітає в голову Зепа та вилітає за межі поля. Це було чимось неймовірним. І добре, що динамівці під завісу матчу забили два голи, не без допомоги Блохіна, до речі, і вперше у своїй історії і взагалі всього радянського футболу пройшли до півфіналу Кубка чемпіонів. Інакше Блохіну ще довго згадували б цей епічно незабитий пенальті в такому важливому поєдинку. Блохін взагалі в 1977 році так і не зміг вразити ворота західнонімецьких команд. Вже восени у поєдинку у відповідь однієї 32-ї фіналу Кубка УЄФА з Айнтрахтом у Брауншвейзі Олег знову включився у високий пресинг і хоч м'яч не відібрав у суперників, зате це вдалося Володимиру Веремєєву, який відразу виводить Блохіна до штрафної Айнтрахта, по дорозі в яку Олег майстерно позбувся опікуна і пробив, але просто в голкіпера Франка, який вискочив назустріч. Це був єдиний реальний гольовий момент, коли кияни могли забити. І його Блохін запоров. У результаті дві нічиї 1-1 у Києві та 0-0 у ФРН виводять у наступне коло Айнтрахт за чинним тоді правилом переваги виїзного голу за рівності по сумі двох зустрічей. За цей втрачений момент Блохіна здорово критикували. Про масштаб критики судити не беруся, бо по тижневику «Футбол-хокей» та звіту про матч у совєтському спорті важко робити якісь висновки щодо цього. Але те, що Блохін міг вивести київське «Динамо» до наступного етапу Кубка УЄФА і втратив цей шанс 100%.
Так само міг Блохін вивести київське «Динамо» до півфіналу Кубка європейських чемпіонів на рік раніше, ніж це сталося насправді. Навесні 1976 року київське «Динамо» впевнено обіграло у першому чвертьфіналі Сент-Етьєн у Сімферополі 2-0. І, здавалося, у Франції досягає свого. Година гри на табло по нулях. І тут моменти ще у Блохіна, якого виводять у прорив по правому краю Трошкін, вибивши м'яч від своїх воріт. Олег підхоплює кулястого біля центрального кола, заразом обігши суперника, і виривається на оперативний простір, адже майже всі гравці Сент-Етьєна були в атаці на динамівській половині. Паралельно мчить на всіх парах Володимир Онищенко. Блохін у цей час на підступах до штрафного майданчика обігрує ще одного суперника. І ось він, момент істини. Перед Олегом один голкіпер Сент-Етьєна Чуркович. Можна було пробити, а можна й відпасувати на вільного Онищенка, який опинявся перед порожніми воротами. Олег, який сам зробив момент, вирішив його і завершити. Але відразу удару не вийшло, довелося обігрувати на замасі того ж Лопеса, якого вже пройшов раніше, але вдруге цього зробити не вдалося. У підсумку Лопес не тільки відібрав м'яч і вибив його зі свого штрафного майданчика, але й почав стрімку атаку Сент-Етьєна, яка завершилася взяттям воріт Рудакова. 0-1 для киян на 65-й хвилині і в результаті 0-3 у додатковий час. Проліт замість півфіналу Кубка чемпіонів. Але ж забив Блохін Сент-Етьєну. Ну, або ж відпасуй на Онищенка, який міг напевно забити. І все, півфінал. І тоді зовсім інший настрій у киян. І перша половина сезону не вийшла б такою провальною. Виліт у чвертьфіналі чемпіонату Європи від майбутнього чемпіона Чехословаччини та третє місце на Олімпійських іграх у канадському Монреалі, що врахували провалом. Що зрештою завершилося бунтом гравців проти своїх тренерів Лобановського та Базилевича. Ось така п'ятірка незабитих голів київськими динамівцями 1970-х вийшла. Далі буде. Мені вже пішли підказки у коментарях футбольних уболівальників, у яких матчах були ще епічно незабиті голи. Робіть це й надалі, шановні гості мого каналу ФутболСан. Уточню, що не обов'язково це мають бути міжнародні матчі, можна і чемпіонат із Кубком СРСР теж згадувати, і мені повідомляти. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.